Доля України вирішується не в Вашингтоні і не в Москві. І навіть не в Швейцарії, де проходили переговори. Доля України сьогодні вирішується перед престолом всемогутнього Бога. Друзі дорогі, саме сьогодні, у час, коли світ говорить про Україну вже втомлено, коли політики ділять наш біль у своїх кабінетах, і хто знову хоче вирішити нашу історію без нас. Сьогодні ми маємо зробити те, що забуває робити світ. Ми маємо підняти очі вище людських столиць, вище дипломатії, вище президентських підписів і вище будь-яких указів до того, хто керує історією народів. Бо коли Бог стає на захист нації, ламаються всякі плани імперії, змінюються рішення, ухвалені вночі, навіть руйнуються всякі схеми, які здавалися непорушними, і відбуваються величезні чудеса, які не вписуються ані в політичні сценарії, ані аналітичні прогнози. Ми стоїмо сьогодні на межі, і ця межа не лише військова, це межа духовна, межа, де вирішується питання, на кого ми, як народ, уповаємо. Тому сьогодні я закликаю кожного, хто чує ці слова, з вірою йти до Небесного Батька. Молімося. Молімося не з розпачу, а з віри. Молімося не з безсилля, а з довіри. Молімося, бо Бог не покинув Україну. Просімо Його втручання, просімо Його миру, який приходить зверху, і просімо Його сили, яку не може дати жоден наш союзник. І ми побачимо спасіння нашої країни. Не тому, що так вирішили люди, а тому, що так вирішить Бог.